Всім привіт, мене звати Nazar Mudryi. Сьогодні поговоримо про шлях наших благодійних заходів, з чого все починалося, до чого ми прийшли, як ми передали та розписали нашу автівку. Перший проект «Між скелями», в рамках якого ми збирали учасників та учасниць та разом плили підкоряти голови Чацького на човнах-драконах. Ми зібрали понад сто житомирян та житомирянок, разом плили з патріотичними прапорами та розпалювали там жовто-блакитні шашки. Це все можна було побачити в мене в інстаграмі, а також в інстаграмі ПЖ. До речі, дякую Дмитру Морозу за те, що він проявив ініціативу та підтримав мій проект та надав дракони для того, щоб ми могли реалізувати цей проект. Далі у нас були благодійні квести, під час яких ми давали можливість житомирянам та житомирянкам відкривати для себе нові локації, ходити по лісу, відкривати для себе щось нове, якось подумати, трішечки гуляти і збиратися цілими компаніями. А також була можливість просто взяти і покататися на моторному човні по річці Тетерів. Благодійні футбольні матчі стали справжнім відкриттям, адже нам вдавалося створити якусь таку цікаву інтригу завдяки тому, що ми підбирали нестандартних команд, таких як поліція проти Де Ес Ен Ес, Нацгвардія проти волонтерів, волонтери проти ЗМІ. І я дуже вдячний нашим вболівальникам, які просто приходили, підтримували як і військових, так і наші благодійні футбольні матчі. Ну, я дякую керівництву Де Ес Ен Ес, патрульної поліції, Нацгвардії, ЗМІ і так далі за те, що узгодження будь-яких матчів займало там хвилин десять і все. Тобто я дуже дякую за те, що ми зараз всі об'єднані, що у нас зараз одна ціль і що ми зараз всі працюємо заради того, щоб виграти у цій війні. І нам не важливо, що тут, наприклад, приходить якась там відома людина, невідома людина, всі зі мною спілкувалися, і ми створювали разом дуже круте та масштабне шоу. Ну і, звісно, наш велопробіг, який ми робили спільно з Де Ес Ен Ес, це, до речі, була їх ідея та ініціатива, а я лише допомагав з організацією та трошки афішуванням цього проекту. Але я дякую кожному житомирянину та житомирянку, які долучилися до цієї акції. Там назбиралося понад сто тридцять учасників і учасниць, які з легкістю подолали маршрут двадцять кілометрів та підтримали військових благодійними донатами.
Зібравши потрібну суму, волонтер обіцяє обов'язково прозвітувати про купівлю авто, може, навіть і у незвичний спосіб.
Викотити його сюди на Михайлівську, дати людям маркер, дати людям можливість доторкнутися до цього авто та написати будь-які свої побажання. Щастя, здоров'я, живіть, повертайтеся, просто написати на цій машині, потрогати і сказати: тут моя гривня, тут моя, тут моїх десять гривень.
Всім привіт! Мене звати Назар. Ми разом з вами збирали на цю машину, і вже двадцять сьомого листопада ми зможемо її розмалювати, провести час на благодійній ярмарці, послухати музику, поспілкуватися та зібрати кошти для наступної машини на тридцяту бригаду. Приходь, чекаємо саме на тебе.
Так, так, так. А що сталося з тою кофтою, яку ми так активно розігрували на ярмарці, але потім про неї так нічого не написала ніби, і все якось забулося. Так ось не забулося. Ця о, кофта знаходиться зараз у мене, ось вона в руках, ось логотип П Ж. Ось ця штука, яку ми мали розіграти. Що ми зробимо? Ми її розіграємо прямо зараз. Учасники та учасниці, які підходили та записувались, вони усі ось тут. І ми витягнемо будь-якого рандомного, і вона стане переможцем. То чому ж ми не розіграли її на ярмарці? Все дуже просто, того що вже почало темніти, плюс ми проводили цю ярмарку близько чотирьох годин, і учасники, які там могли реєструватися на початку, вони просто пішли вже по своїм справам і лишалося мало людей. І ми вирішили, що це буде якось не дуже там чемно, якось типа круто, якщо ми просто будемо говорити людям, що ми там такий-то переможець виграв і так далі, а його чи її не буде. Саме тому ми вирішили це зробити на відео, для того, щоб це було максимально прозоро, чесно і адекватно. Тому прямо зараз ми показуємо коробку. Ось тут нікнейми всіх наших учасників та учасниць, які підходили до ярмарки та залишали свої ініціали. Зараз ми потрусимо цю коробку. Так, і витягнемо будь-якого рандомного учасника або учасницю для того, щоб сказати, що вона перемогла. І так, це момент істини, відвертаюся для того, щоб потім там нічого не казали, що це якось підлаштовано воно і так далі. На всяк, на всяк випадок ще раз потрушу. І у нас витягаю людину. Так. Так, у нас переміг Іван Одудовський. Так, оператор, будь ласка, піднеси камеру, щоб було видно. Так. Іван, якщо ти зараз дивишся це відео і це реально залишив ти, ми будемо це, звісно, перевіряти за тим, що ти просто нам показуєш якісь там при зустрічі паспортні дані або просто скинеш, типу, і все. І ми дізнаємося, що це реально ти, ти отримаєш цю кофту. Дякую кожному та кожному за участь, за те, що долучалися як до нашого збору, так і до розіграшів, так і прийшли на благодійний розпис. Всіх люблю, всіх обняв. Іван, зв'язуйся зі мною. Ну і якось так проходив наш благодійний розпис. Я дякую кожному та кожній, хто доєднався, долучився до нашого збору, підтримав цей проект з самого початку від проекту «Між скелями» та до фінального розпису авто, яке ми з вами зробили на Михайлівській двадцять сьомого листопада. Дякую всім. І реально за цим було дуже цікаво спостерігати, як навіть якісь бабусі підходили, ми розуміємо, що бабусі там і так невелика пенсія якась і так далі, але вони все рівно підходили і донатили якусь там свою суму. І це просто так неймовірно дивитися, наскільки у нас велика підтримка, яка у нас, яка у нас велика об'єднаність, і просто ми якісь неймовірні.